Отже, сьогодні у нас досить складний ремонт. Це Samsung S двадцять два. І він зайшов з наступним діагнозом: ребут після падіння. Тобто доходить на заставку Samsung, ребут, знову Samsung і так циклічно по колу.
PCBWay – це сервіс по виготовленню печатних друкованих плат, а також три де-моделювання за допомогою принтера і різка листового металу за допомогою лазера. Хочеться сказати, що триває сьомий P C B Design Project Contest, де вас чекають дуже солідні виграші. Отже, поборіться за перше місце та виграйте півтори тисячі доларів. PCBWay – сервіс для талановитих та досвідчених людей.
В чому е, заключається складність даної материнки, а саме в тому, що вона у нас складається з декількох плат. Тобто у нас іде одна плата, ось вона така велика. Потім іде проставка, так званий інтерпозер, який припаюється на основну плату, і потім на другу сторону цього інтерпозера вже припаюється у нас оця маленька платка, на якій у нас знаходяться основні чіпи. Тобто процесор, оперативна пам'ять і ю еф ес пам'ять. Здається, стандарту чотири і нуль на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Пам'ять досить тендітна, знімати треба дуже акуратно. От що сьогодні і сталося з нею. Тобто була плата розділена. Що стосується різних приблуд для накатки цих половин, я вважаю, що це досить складні ремонти, складніше, ніж айфони половинити на Samsung. Тому нуль двадцять п'ять шарами спочатку одну сторону інтерпозера накатали. Тобто все це виставлялось вручну, щоб ви розуміли. Потім, після чого, взяв оцю плату маленьку, на якій знаходиться процесор, пам'ять, оперативка. Зі сторони інтерпозера накатав також нуль двадцять п'ять кульки. Спочатку напаяв на здорову плату інтерпозер, потім поставив згідно рискам, згідно цим, ось бачите, тут є такі маячки для того, щоб плата стала рівно.
Поставив другу допоміжну плату і запаявся. Після чого у нас перед цим ще вставив колодку у пам'яті, не досить сильно мені сподобались її розділи в колодки. Ну, тобто пам'ять якби була жива, але я так гадаю, напевне, перегріта трошки. Тому її треба, напевно, трохи другими методиками знімати, тому що досить тендітна пам'ять і тому вона хворобливо відноситься до нагріву. Зверху саме, зверху нагріву боїться. Отже, якщо ми все це діло під'єднаємо, так зробимо, спробуємо запуск. Бачимо Samsung. І у нас апарат випадає Prism Error Verifying в Meta Image, Invalid Meta Header шість. Samsung Prism. По S дев'ятсот один B H H S A E H три я скачав прошивку. У нас апарат сам по собі валиться в download mode. І зараз за допомогою Одіна і прошивки з Самфірма, конкретно під цю ревізію заліза, спробуємо його зашити і подивимося, що буде у нас з платою, чи вона у нас включиться. Благо, що людина досить адекватно сприйняла інформацію про те, що даним, скоріше за все, що гаплик. Розуміючи складність накатки, апарат міг взагалі не включитись. Тому зараз прошиваємо.